Друзі, привіт! У спеку, коли не хочеться розпалювати духовку, а хочеться чогось такого домашнього, смачненького, пропоную приготувати ось таке печиво, яке готується на сковороді. Виходить дуже смачно і це без зайвого клопоту, не забирає багато зусиль. Буквально кілька хвилин і всі задоволені.
Отже, нам потрібно м'яке масло. Додаємо сюди розтоплений натуральний мед, його можна розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. І ретельно перемішуємо. Далі додаємо сюди яйце. Далі додаємо розпушувач і просіяне борошно. Та замішуємо тісто. Слідкуємо за консистенцією тіста, оскільки борошно у всіх різне і його може знадобитися більше або менше. Тісто має вийти густе, але м'яке та еластичне. Ось таке воно приємне на дотик та м'якеньке. Відправляємо на 10-15 хвилин в холодильник. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Виймаємо тісто з холодильника, воно трохи схопилося і стало густішим. Та розкачуємо тісто товщиною приблизно пів сантиметра. Я буду вирізати печиво з допомогою ось таких форм, але можна використовувати і будь-які інші, які у вас є. Форму спочатку вмикаю в борошно, щоб тісто не прилипало, і вирізаю печиво. Маленькою формою вирізаю серединки.
Печиво викладаємо на холодну сковороду. Я нічим не змащую, але за потреби можна злегка змастити олією. Вмикаємо плиту та смажимо печиво до золотистого кольору з обох сторін. Важливо використовувати при цьому мінімальну температуру. Коли печиво підрум'янилося з одної сторони, обертаємо його і смажимо з другої сторони. Коли печиво присмажилось уже і з другої сторони, можемо його забирати.
З цієї порції виходить 15-20 штук печива. Таке печиво виходить дуже смачне, пісочне, м'якеньке, дуже ніжне і неймовірно ароматне завдяки тому, що тут є мед. Рекомендую вам його спробувати. Якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, також напишіть в коментарях, чи пробували ви готувати і що у вас вийшло.
Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.